Буковина без насилля. Історія потерпілої та форум щодо протидії домашньому насильству, який організували у Путилі. 27-річна Діна розповідає, познайомилася із чоловіком у Києві, коли їй було майже 20. Одразу одружилися.
Зразу після весілля він так змінився. Він не давав мені вибору ні в їжі, там, ні чай пити з цукром чи без цукру, ні коли я хотіла побути одною, він якось нав'язувався сильно. Все, що було по його, якщо ні, то він проявляв агресію.
Згодом, каже, почались акти агресії, сила яких зростала з кожним днем.
Поначалу він штовхається, натискає ногами на мої ноги, коли там я щось роблю, можу мити посуду, він починає говорити, говорити, наближається до мене, може плювати в лице, завертати, брати за волосся, ковиряти мене пальцями, ну це такий із легких. Сильні, то він сильно штовхається, кидається, чим що попаде під руку.
Крім того, чоловік маніпулював дітьми, розповідав, що у них погана мама і не любить їх. Діна багато разів зверталась у поліцію. Та єдине покарання, яке отримував кривдник – це численні штрафи.
Я зрозуміла, що моїм дітям потрібна здорова мама, не без очей, не з поломаними руками, не інвалід. І я зрозуміла, що мене життя попереду, я хочу жити, і в мене якісь є мрії. А коли живеш в страху, ти не можеш, ти живеш не своїм життям. Просто це все блокує, іначе в одному місці крутишся і нікуди не йдеш вперед.
Та таких випадків безліч, і досить часто вони замовчуються потерпілими через страх осуду, страх бути звинуваченою, що часто зустрічається у нашому суспільстві, чи страх зазнати ще сильніших страждань. Та іноді домашнє насилля завершується летально.
Перед форумом стався випадок на Чернігівщині, не знаю, чи ви бачили, чи читали, що жінка загинула у власному домі від рук кривдника. Вона повідомляла поліцію, були винесені термінові приписи, кривдника притягали до відповідальності. І в кінечному результаті домашнє насилля закінчилося трагедією. І в мене виникає питання, як в правниці, як в практика, що не спрацювало? От якраз розумієте, питання в тому, що в цій системі, що дало збій? Чому стався такий наслідок?
Саме тому у Путилі вирішили провести форум «Буковина без насилля. Дієві громади», основна мета якого – напрацювати механізм взаємодії між суб'єктами, які передбачені в законі України про запобігання та протидії домашньому насиллю.
Насилля має дуже великі наслідки, воно не приходить безслідно. І не приходить безслідно, повірте мені, не тільки для конкретної сім'ї, в якій відбувається насилля. Воно має наслідки і для громади, в якій це насилля відбувається, воно має наслідки для вулиці, на якій це тобто для сусідів, які поруч живуть. І ми хочемо, щоб суспільство на це звернуло увагу. Ми сподіваємося, що ми сьогодні от напрацюємо таку справді Живу дорожню карту стосовно того, як виявляти, як запобігати і, ну, як вже тоді, коли ми виявили, протидіяти.
На форумі були присутні й очільники Путильської, Конятинської та Усть-Путильської громад, представники Вижницької міської ради, поліцейські, представники прокуратури та судів, адвокати, служба у справах дітей та інші соціальні служби, а також представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Чернівецькій області.
Ця обізнаність іноді, да, я не знаю, як довести до відома. Та зробіть у такий спосіб, що кожна людина мала механізм, де знаходиться безоплатна правова допомога, які є телефони гарячої лінії, як звернутися до офіцера, чи діє і вживає безпосередньо сільський голова відповідних заходів.
Як викликати поліцію, як зафіксувати ці всі речі, так.
Звісно, ця
Учасники форуму поділилися вже напрацьованим досвідом, розповіли про алгоритми дій при виявлених випадках домашнього насилля і нагадали про те, що в області є безліч спеціалізованих закладів, куди може звернутись потерпіла.
Це безпосередньо притулки, це спеціалізовані служби, денні центри з кризовими кімнатами. І безпосередньо в цьому році Вижницька міська рада приймає участь у субвенції. І буде кошти виділені, і до 31 грудня цього року будуть використані на створення денного центру.
Нагадаємо, що у кризовому центрі «Місто добра» запрацював департамент захисту прав жінок. Тут з потерпілими працюють юристи, медики та психологи. Долучили й службу у справах дітей. Спеціалісти супроводжують кожну справу індивідуально до її вирішення у правовому полі. Також тут жінкам з дітьми надають необхідні умови проживання, фізичний захист та паралельно працюють над персоналізованим планом початку життя заново. Любов Копоть, новини Чернівців, телеканал С4.